Вітаю всіх на нашому каналі. Ми з вами знаходимось знову в нашому городі. Зараз така спека стоїть. Подивився на термометр, плюс 35 в затінку. Починається пора літніх суховіїв. У нас зона ризикованого землеробства. От і поспішаємо як можна раніше все посадити та посіяти, щоб до цих спекотних днів все встигло хоч трішки підрости. Спека спекою, а городні роботи продовжуємо. Ось дійшло діло і до часнику. Вірніше, до часникових стрілок. Ви знаєте, скільки сили забирає оця стрілка, щоб виросла велика цибулинка в часнику і зубочки в ній, в цій самій головці. Оці стрілки треба виривати. І виривати їх треба десь залишати сантиметрів 2, отак, щоб сюди не попадала вода і не гнив часник в цьому місці. Ось він такий ще не дуже перезрілий, вірніше ця стрілка. І ось тут піде все в діло це. І зробимо із часнику часникову заправку для борщів, супів, салатів, для випічки. Ось я вже таке відерце нарвав, вірніше наламав. І залишу декілька контрольних, щоб знати, коли вже вибирати часник. Як вони вирівняються, ось так. Тут уже така коробочка буде з насіннячком. Тоді вже можна буде вибирати. Ну і пожовтіє листя дужче.
А який рецепт, як готувати, я потім вам розповім, як буду сам готувати. Ну що ж, друзі, приступаємо до часникової заправки. Я зважив оце все, всі стрілки важать 1 кг. Значить, всі розрахунки ми будемо вести від 1 кг часнику. Якщо у вас вже він перезрів трішки, і ось оці шапочки будуть грубуваті, можете отак їх пообламувати і не використовувати. Але в нас вони ще м'які, тому я і їх зараз все це діло перемию і буду подрібнювати на м'ясорубці. І так, друзі, помили ми стрілки, тепер їх треба просушити. Нам зайва волога не потрібна. Розкладіть ось так на рушничок і хай просихає. Не поспішайте, встигнете. Ось таке життя собаче. Спекотно, мучиться Ася, але ж допомагає. Ася, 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 ти допомагаєш чи ні? М? Ой, ти баловничка така наша. Стрілки вже висохли. Ставимо саму дрібну решітку і перекручуємо їх. Ну, ось приблизно так. Вони такі покручені, не дуже зручно. Все, подрібнили ми часникові стрілки. Ось скільки вийшло. Для зручності я зараз пересиплю у більшу миску, щоб було краще мішати.
Але ще наша заправка не готова. Для смаку треба сюди додати столову ложку з гіркою солі кам'яної. Раніше на пачках писали помол номер 1. Так. Оцету, тобто уксусу 50 мл. У мене рюмочка на 100, значить, пів рюмочки. Пів рюмочки оцту 50 мл. І 100 мл олії соняшникової. Повну рюмочку. Тут у нас 100 мл. Ось так. І вони ж будуть як консерванти, щоб стрілки довго зберігалися. І ще трішки додамо. Там була трішки неповна рюмочка. Так. Тепер все це діло треба перемішати. Перемішав. Ось так тепер виглядає наша часникова заправка, як масло. Тепер розкладаємо в баночки, у кого які є. Ще раз, друзі, нагадую, що всі розрахунки інгредієнтів на 1 кілограм стрілок. Значить, стрілок кілограм. Солі повна столова ложка. Оцет, уксус 50 мл. І соняшникова олія 100 мл. І все. Сіль, оцет 9%. І олія. І ще цей рецепт, друзі, часникової заправки я взяв з каналу Домашнє господарство на Поліссі. Так її готує Леся. Щоб дізнатися, чи так я вам розказав і собі приготував цю заправку, зайдіть на канал Домашнє господарство на Поліссі і подивіться.
Дякую тобі, Лесю, за цей рецепт. Зараз розкладаємо по баночках. Ось так, друзі, розложив я цю заправку по баночкам. Вийшло отаких три невеликих. Для зручності краще такі брати, а не одну велику. І щоб горлишка були такі, щоб столова ложка сюди влізла. Але це ще не все. Треба сюди додати по столовій ложці олійки. Так сказати, зробити сюди ніби гідрозатвор, ну не гідро, гідро це ж вода, а масляний. Воно з часом це масло і вниз туди піде, не бійтеся, але зберігатися буде краще. Ось так. Зберігати можна в холодильнику і навіть у погребі. У Лесі цей рецепт перевірений вже. Давайте перевіримо і ми. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю здоров'я, смачних заготовок на зиму, а також миру всім нам. До побачення.